Друзі, привіт! Не планував я знімати це відео, бо принесли мені на ремонт ось такий ліхтарик, щоб замінити гніздо, бо виламало гніздо. Ліхтарик коштує сімсот гривень. Десь його придбали рік тому. І дивіться, наскільки він величезний. І просто хочу вам показати, що продають за сімсот гривень. Я вже його розібрав. І дивіться. За таку вартість маємо дев'яносто відсотків порожнього місця у ліхтарику. Один елемент всього-навсього. Хоча тут можна було їх розмістити, я думаю, штук три або й чотири, як мінімум. За таку вартість, думаю, можна було зробити набагато краще. І дивіться, ось так елементарно тут іде зарядка на мікро, ю ес бі мікро. Просто ось так припаяно до двох виходів і все. Так, в принципі, ліхтарик непоганий. <laughs> Він все світить, все працює. Тут навіть є сонячна батарея для зарядки <laughs> цього елементу. Але я вам скажу, що сімсот гривень для нього це є дуже-дуже багато. Такого гнізда в мене не було. І так як людина просила хоча б вивести їй два проводи, щоб вона могла заряджати цей ліхтарик, я зробив трошки інакше. Дав тут ось такий роз'єм. І тепер можна зробити ось так, наприклад, і підключити до зарядки. Ну, в нього свій, звичайно, там є кабельочок, він собі підключить. І ось так, мені здається, надійніше, ніж ось цей роз'єм. І я вам скажу єдиний плюс тої ціни, що о, при такій вартості о, оцей ліхтарик, о, скажімо так, можна ремонтувати. Тому що, якби він коштував двісті гривень, а я його приблизно ось так і оцінюю, ну, ніхто би не хотів з ним заморочуватись, брати його на ремонт, бо тому що легше купити інший ліхтарик. Якось так.